Е, я хочу сказати, я дякую комісії за проведену роботу. Ну, е, більшість цих рекомендацій виконано, деякі в процесі, е, те, що залежало від моїх скромних можливостей фінансових і організаційних. Значить, е, е, я хочу сказати, що, що ну, виконано, наприклад, ремонт, ремонт даху другої школи, ремонт відмостки на Великої Каратулі, вирішення питання з офлайн навчанням Вовчківської школи, Д Н З Малятко, демонтаж барельєфу і сховище третьої школи практично готове. Ну, залишилося ще вирішити деякі питання, а також, ну, от я хочу сказати, ну, наприклад, питання підготувати кошту, ну, не кошториси, верніше, а розрахунки, скільки потрібно на мультимедіа, на меблі, на дошки, на все на світі. Ви розумієте, коли немає коштів, і зараз питання стоїть, ну, це можна порахувати, звичайно. Так само забезпечення, от, чи доцільно в сховище мати там мультимедійну дошку чи телевізори? Доцільно. Але перш за все, я вважаю, що їх треба зробити, а потім вже потихеньку їх наповнювати. Дякую. Андрій Володимирович.
Дякую. Андрій Володимирович, будь ласка, депутат міської ради.
Я з вами абсолютно згоден, але е, це були побажання, якщо ви пам'ятаєте, ну, директорів навчальних закладів і батьків.
Ми порахуємо, просто що...
Я думаю, що це невелика проблема, якщо навіть е, взяти кількість на потребу, е, що в гімназію потрібно шість проекторів, для заміни потрібно чотири лампи.
Звичайно, я ж не відмовляюся.
Зазвичай це відбувається. Скажіть, е, є питання, е, а коли буде е, об'їзд е, навчальних закладів відбуватися?
В кінці серпня.
Ну, орієнтовно.
Ну,
Попередні роки, вибачте, завжди було на Спаса дев'ятнадцятого
да ні, ні, трошки пізніше. В минулому році в нас було взагалі, ми об'їжджали двадцять дев'ятого, по-моєму. Да.
Я так розумію, що і депутатську комісію також буде залучено.
Звичайно, звичайно.
І, і ще одне питання, мене просили дізнатися, коли буде е, по Вовчкову рішення по Д С Н С, ви ж закінчуєте вже ремонт, відповідно, ви можете запросити комісію, щоб ми розуміли, чи першого вересня відкриється Вовчківська гімназія, чи ні. Ну і бажано, щоб це було зроблено, ну, типу, щойно закінчено буде ремонт, або е, до об'їзду, щоб ми вже, якщо їхали кудись дивитися щось, то розуміли.
Ну, я... Ну, до, до, до об'їзду, до об'їзду це буде зроблено.
Ну, це було б дуже прекрасно, щоб всі чітко розуміли, можливо, нам доведеться приймати якісь там рішення, кудись перерозподіляти.
Вячеслав Володимирович більше може дати. Угу.
Ну і знов-таки, е, ще ж в садочку «Сонечко» фарбована підлога, я так розумію, її замінять на лінолеум?
Ну, зараз роботи тривають, додаткові роботи. Перш за все, ми зараз закінчуємо роботи на, зовні і будуть Роботи всередині. В подальшому замінимо на лінолеум.
Я, я на це сподіваюся. Ну і все-таки ви казали, що це неправильно, але норми Д Б М передбачають лотки обладнані, і я хотів би, щоб ви звернули на це увагу, будь ласка.
Добре.
Дякую. Е, <clears throat> Депутат е, Башмак Володимир Васильович.
Петро Миколайович, таке запитання. Е, Місяці назад у нас було буйне обговорення, і у мене було питання наступне.
Мгм.
Якщо першого вересня в мене запускаються деякі школи, ну, наприклад, чи є у нас вже альтернатива, щоб сказати батькам, куди діти їхні будуть ходити в школу? Тобто альтернатива, тобто якщо, наприклад, п'ята не відкрилась, ну, чи Мономаха не відкрилась, які в нас альтернативи, чи вони вже є плани ці?
Ну, звичайно, завжди, завжди, дивлячись, ви розумієте, я тоді говорив, дивлячись, на якій стадії буде закінчення робіт. Якщо це буде там залишатися десять днів, там два тижні, то я думаю, що не, не, не варто зривати, ну, провести ці заняття дистанційно, а потім там п'ятнадцятого чи шістнадцятого вересня вийти. Значить, це стосується Мономаха, перш за все, ліцею. Що стосується Переяславської гімназії, де величезний об'єм робіт і не від нас, навіть я не то, що кажу, не від мене, взагалі не від місцевого самоврядування Переяславського не залежить його навіть початок, не то що закінчення цих робіт. Ми з вами говорили, альтернативний план тут, значить, запустити навчання в Переяславській гімназії номер, поки він буде добудовуватися, в Переяславській гімназії номер один в одну зміну, використовуючи два сховища, їхня і сонечка, а в другу зміну запустити навчання в Переяславській гімназії номер п'ять. Це найбільш проблемний об'єкт, який, скажімо так, ну, скажімо так, проблемний об'єкт, звичайно, і сьома школа, чи ліцей Мономаха. Да. І, скажімо так, ну, треба бути реалістами, навіть якщо він почнеться на початку серпня, то за місяць зробити той обсяг робіт не, неможливо. Я думаю, що відділ капітального будівництва і підрядники будуть старатися, щоб він закінчився, ну, хоча б до середини вересня. Що стосується п'ятої школи, ну тут теж треба бути реалістами і розуміти, що в кращому випадку, в кращому випадку, це до кінця року.
Зрозуміло. І таке питання.
Дякую. Е, Депутат.
Ну, я ще хочу таке питання.
Я ж не буду піднімати зараз питання.
Ви кажете, що об'їзд двадцять дев'ятого серпня. Чи то, торік, наприклад, чи не є правильним
Ні, ну торік, торік був.
Там же ж на вас були покладені чималі обсяги всяких там
е, зробити два об'їзди? В кінці липня і в кінці серпня?
Ні, ну об'їзд був у нас у кінці вер...
форосфатів, обладнання і так далі.
з червня. Ну кожен місяць.
Е, це, я розумію, що це накладно, на це, але загалом, чи не є
Ну і так само викидачі питання теж стоїть.
Ні, ну дивіться, ми побачили картину в червні, я зараз доклав.
Навіть на, на нашу комісію не вирішив, така ситуація, я ж розумію, що
Ну в вересні, в серпні давайте вже тоді, вже коли будуть.
Ну, дивіться, це просто як, я кажу, спасибо.
Дякую.
ну все.
Може, давайте перед сесією зробимо об'їзд?
Я не обіжаюсь, але це мене напрягає.
Да.
Та люди добрі, та для чого так багато об'їздів?
Сань, я, я тебе дуже полюблю, уважаю.
Ви що?
Ну, один зробить перед сесією, щоб побачити своїми очима.
Та жодного віку такого не було.
Ну, перед початком навчального року всі бажаючі депутати будуть запрошені в цю комісію.
Микола Миколаївич, просто щоб у вересні нас першого
Дякую.
Петро Миколаївич,
вересня не прийшли батьки,
Так, по порядку.
Ні, ну
Я
ви
побачили нас.
перепрошую.
сказали, ви сказали, що з першого серпня, можливо,
раніше, ну, ну не по два тижні.
Ні, ну, ну там же немає Ну,
розпочнеться роботи там по сьомій школі, так? Ви в цих словах самі хоч впевнені, що воно там щось почнеться?
Ну, ви розумієте, Григорій Степанович, на мене покладено безліч відповідальності і функцій, але тендер і замовником робіт є відділ капітального будівництва.
Сань, я понял. Майстер, майстер, два питання, ну, типу, з твоїми ніштяками.
Ви розумієте?
Я понимаю, серйозно.
Ну, хай відділ капітального
Дякую.
Ну,
будівництва
Следующий раз
так ви, ви ж мені
дасть відповідь.
мама,
запитання задали.
Ні, ну да.
Я відповідаю.
такий
Ні, ну ви сказали, що з першого серпня.
Олексій.
І ви, ви навіть своїм словам не вірите, що це буде дійсно так.
Дякую.
Значить, там проблема. Якщо є проблема, якщо є
Анатолій Миколайович.
Ні,
проблема.
Григорій Степанович, давайте питання задали, давайте відповідь.
проблема... Проблема...
Рухаємося далі. Е, депутат Дикий Олексій Степанович, давайте по черзі, я дам вам зараз хвилинку.
Дві сесії назад у цій сесійній залі посадовці гарантували, що до першого вересня всі школи запрацюють.
Я чим я тебе вважаю? Ну, то есть, получается, що якісь питання тобі важливіші, якісь ні, да?
Я теж е, стурбований і сьомою, і п'ятою школою, але по сьомій хоч тендер, і кошти місцеві, і тут якось зрозуміліше.
Давай тоді, значить, будемо робити. Понял. Ну, серйозно.
А по п'ятій я читав е, висловлення в Прославі, ну, мабуть, ні в кого надії немає по п'ятій школі.
Бо я чесно говорю, має якісь. Що, кстати, під майданчиком качелями близько і пісочницею під горкою.
Дякую. Я, можна?
У мене таке запитання. Ми втратили час. Чи можете, ну, з'ясувати на своєму рівні як міський голова, чи це реально, чи це просто водять за носа?
Ну, наверное, ж не так пісочницю.
Якщо ж так, давайте робити своїми силами просте укриття.
Не, я понимаю.
Ми втрачаємо час.
Дякую. Я дам відповідь на це запитання.
Діти ж не викидують пісочницю, ви ж за неї деньги.
Да. Шановні колеги, шановні депутати, я дам вичерпну відповідь на всі запитання, які є.
Угу.
Стоїть задача максимальна, усі е, укриття, за виключенням п'ятої, до першого вересня повинні бути працювати. Ми передбачаємо всі умови, ми передбачали всі наші шаги. І те, що каже Петро Миколаївич, вибачайте, у нас був вже досвід, коли робилася Любавенька, коли робилася Берізка, коли люди працювали дві зміни, і в термін зроблено було практично місячний термін. Ми маємо повністю надію, що не пізніше першого серпня ми повинні приступити. Ну, залишиться там, зараз воно знаходиться в тендері. Так, п'ять днів зараз тендер закінчується, десь буквально днями, так, далі там п'ять днів ще на оскарження, ми приступатимемо до роботи. Тобто наміри будуть такі, тому плануємо це все зробити. Найпроблемніше, буду говорити, чи найвідповідальніше у нас залишається зараз ЗОШ номер п'ять. Чому? Як ви знаєте, це є об'єкт, це єдиний об'єкт, де поблизу не було нічого подібного у вигляді найпростішого укриття. Тому е, перші плани, які ми планували, хотіли вирити котловани своїми силами, зробити хозпосуду, так би мовити, ми не мали права це зробити, тому що це велике фінансування, а по-друге, без дозволу, без проєкту ми не мали би права це робити. І саме цей об'єкт, куди обласна адміністрація повністю взяла на своє фінансування.
Так, м, е, протягом практично півроку вони провели всі процедури, вони провели е, дослідження, вони розробили відповідну проєктну документацію, але затягнулося воно тим, що кошти відповідні, які вже практично вже були, так би мовити, виділені, їх перенаправили, як мені пояснили, на е, проблемні території е, Херсонської області після, ви знаєте, тих затоплень. На сьогоднішній день та інформація, бо ми тримаємо контроль кожен день з головою КОДА заступником, якщо точно так. Інформація слідуюча. Кабінет міністрів прийняв відповідне рішення щодо бюджетного фінансування. Ми зараз чекаємо, поки воно зараз вступить в силу. Тому е, це єдине, враховуючи те, тобто ми- я думаю, що найближчим часом це питання вирішиться, але е, враховуючи те, що це надскладне, буде говорити, укриття, яке повністю робиться капітальне зі всіма нормами Д Б В Н, протирадіаційне, велике, нормальне, якісне, в цілому, ну, великозатратне. Тому оце єдине, де по п'ятій школі роботи будуть проводитися, але я боюсь, що саме тут до першого вересня, то тут гарантувати ми не можемо, воно не буде закінчено. Тому будемо шукати альтернативні е, можливості навчання саме, буде говорити, цієї, цієї школи в інших, можливо, закладах, там будемо підвозити, будемо щось вирішувати. Ну, це я говорю реально так, як воно є. По всіх маємо повністю надію, що все буде зроблено.
Ну, я вчора був в департаменті освіти, там повністю під, повністю підтвердили ці слова, що робитиметься.
Так, Ігор. Анатолій Миколаївич, будь ласка, слово нам, будь ласка. Да. Да.
Вони не, не відмовляються.
Доброго дня.
Да.
Я був учасником е, робочої групи депутатської об'їзду е, укриттів. У мене виникає одне запитання. Всього одне. Чи по сонечку підписаний акт виконаних робіт, чи ні?
Ну, ще не завершені.
Ну, не завершений. Це, ну, є якісь процентовка завершеності або чогось там оплачено сімдесят.
Ну, ну, ті, ті роботи, які висані, підписані, оплачені, далі проводять.
Ну там є два мільйона дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч, да, здається, там, ну, тобто, то вже закрилено.
Да. Да.
Дякую.
Отже, дякую, шановні колеги. Питання дійсно складне. Е, Петро Миколаївич, ми з вами домовлялися, кожен день ми тримаємося на контролі. Я особисто також тримаю. Значить, е, як не дивно, але я маю велику надію, що п'ята школа у нас, по ідеї, вийде найкраще, на мою думку, так воно повинно бути.
Я сказав.
Укриттям в цілому, потім воно затримається. Дякую. Переходимо до голосування. Ставлю дане проект рішення на голосування. Будь ласка, прошу депутатів визначатися.